Починаємо. Я вас вітаю. У нас сьогодні вівторок, і ми сьогодні працюємо на двох уроках геометрії. Давайте ще хвилиночку. Оскільки два уроки, зрозуміло, що і тему треба опанувати нам двох уроків. Тема буде одна, але розрахована на два уроки, і сьогодні треба плідно попрацювати. Хотілося, щоб ви всі теореми, які ми сьогодні будемо розглядати, вивчили прямо на уроці. З свого боку буду докладати зусиль, сподіваюся, що буде відповідно і з вашого боку та сама реакція. 8:41. А на ранковій зустрічі хто у нас? Єва, Даня були?
Ні.
Не було. Тоді я з чистою совістю починаємо працювати. Оскільки на 10 хвилин я пізніше розпочала, то немає часу в мене допитуватись причин, чому не виконано домашнє завдання. Домашнє завдання у вас було на всеосвіті, розраховано на те, щоб ви навчились добре розбиратись із видами кутів внутрішні різносторонні, внутрішні односторонні, відповідні, але з двох класів там лише 6 учнів зайшли і працювали з тим домашнім завданням. Ще раз, не буду зараз, немає часу визначатись, але якщо ви не опанували матеріал стосовно назви кутів, вам буде складно рухатись далі. Отже, сьогодні у нас з вами нова тема, і я б хотіла її розпочати з того, що з вашого розуміння такого поняття, як ознака. Це не суто математичний термін, це взагалі зустрічається в житті, як ви розумієте самі слово ознака. Дівчата, хлопці, мене чуть?
Якісь властивості.
Якісь властивості, так, це вже ближче. Ну, давайте придумаємо якийсь приклад з життя, де зустрічається це слово.
Ну, можливо, зараз не зовсім мені якийсь веселий приклад явище, не зовсім якийсь веселий приклад прийшов на думку, але є таке поняття ознака хвороби, да?
Якесь явище.
Ну, тобто, якщо ви телефонуєте своєму сімейному лікарю, то ви йому описуєте, що у вас, наприклад, є температура, нежить, да? І за цими ознаками він робить висновок, що, скоріше за все, у вас грип, умовно кажучи. Да? Як іще можна? Які ще можна приклади навести? Маша, Стася, Уля, Ваня, які думки? Ви написали контрольну роботу. Ознака – це ж твердження якесь, да? Можете придумати декілька тверджень, які будуть ознаками того, що у вас буде 11 балів?
Там зовнішність.
Ну, мабуть, те, що виконано всі завдання, да? Перша ознака, друга.
Ознака то, що хвороба там кашель.
Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Да? Я зараз говорю про контрольну роботу. Маш, ти мене чуєш?
Так.
Так. Стася, ти мене чуєш?
Так.
Так. Уляна чує?
Так.
І те, що Іван мене чує, я побачила. До мого твердження, що виконано всі завдання, Ваня написав, що вони правильно виконані. Абсолютно вірно. Ось дві ознаки того, що у вас буде 11 балів, да? Що всі завдання виконано і виконано правильно. Давайте ще придумаємо приклад. Ви плануєте поїздку до міста Запоріжжя. Да? Ви прийшли на зупинку і сіли в маршрутку. Назвіть декілька ознак того, що ви доїдете до міста Запоріжжя.
Я приїхала в Запоріжжя.
Я сіла в правильну маршрутку.
Так, я сіла в ту маршрутку, що треба. Ну, у нас, скоріше за все, вона одна курсує, але в правильному напрямі, да? Не та, що рухається на Оріхів, а та, що рухається на Запоріжжя. І ще щось придумайте.
Треба знати, де зупинитись, на якій зупинці мені треба.
Ні, а сама маршрутка, за якою умовою вона доїде?
Ну, в неї є бензин.
Так, якщо вистачить пального, якщо вона буде справною, да?
Якщо водій знає, куди їхати.
Знає, куди їхати, все правильно. Моя мета, щоб ви зрозуміли, щоб для вас не було це слово, яке ми в математиці будемо використовувати, щоб воно для вас було зрозумілим. Да? Зрозуміло, що таке ознака? Це таке певне твердження. Якщо воно виконується, да, це твердження, то виконується якась там подія. Зрозуміло, да? Ну, давайте спробуємо на тому прикладі, який я ось підготувала. <clears throat> В мене є якийсь предмет в цій коробці. Я не говорю, який це предмет, але в мене є певні ознаки. Перша, він пластиковий або дерев'яний. Можна за однією цією ознакою сказати, що там?
Ні.
Ну, не сильно, але є догадки якісь.
Що-що?
Ні.
Не можна. Да? Ми можемо зараз назвати дуже багато, та навіть сказати лінійка. Да? Стілець може бути пластиковий, може бути дерев'яний. Да? Тобто оце не дає нам можливості впізнати, що там. Має 180 поділок.
Транспортир.
Так, але ж лінійка теж має 180 поділок. Порахуйте. Якщо це лінійка завдовжки 18 см, то там буде 180 поділок. Тому стверджувати, що там саме транспортир, але у нас вже є такі натяки, да? Ми здогадуємось. А от якщо буде призначений для вимірювання кутів, то можна стверджувати, що це
Може, цирку? Транспортир.
транспортир. Тобто, якщо ми врахуємо, що це якийсь предмет, він може бути пластиковим або дерев'яним, має 180 поділок і призначений для вимірювання кутів, то тоді ми будемо стверджувати, що це транспортир. Оці речення, да, якщо ми їх об'єднаємо в одне, це і будуть ознаки того, що в коробці був транспортир. Сьогодні ми з вами будемо працювати над темою ознаки паралельності прямих. Запишіть, будь ласка, цю тему в зошит.
Записали?
Так.
Давайте тепер спробуємо розібратись. Ознаки паралельності прямих – це що буде? Це будуть якісь?
Якісь прямі паралельні.
Ну, тільки що на екрані що було?
Знак.
Ну, добре, ну оце що таке? Якесь речення, да? Так? І це речення, і це речення. Тільки ми в математиці говоримо не речення, а твердження, да? Тобто це якесь твердження, саме слово твердження, розумієте його? Не лякає воно вас? Якесь речення, да? Твердження, яке нам дозволить сказати, що ці дві прямі є паралельними, яке дозволить нам встановити паралельність прямих. Ми можемо взяти дві прямі і довго-довго їх продовжувати і дивитися, чи перетнуться вони чи ні. Але оскільки вони нескінченні, то нам це дуже довго прийдеться робити, і ми витратимо, ну, я не знаю, весь час свій витратимо. Для того, щоб цього не робити, існують твердження, які дозволяють встановлювати паралельність прямих. Тобто ознака паралельності прямих – це таке твердження, яке дозволяє встановити, що ці дві прямі паралельні. Давайте це запишемо. Ознака паралельності тире, я не пишу, я диктую. Ознака паралельності тире, це твердження, яке дозволяє встановити паралельність двох прямих. Яке дозволяє встановити паралельність двох прямих.
Є.
Записано?
Так.
Записано. Наша мета – розібратись з цими твердженнями і прямо на уроці їх вивчити. Поїхали. Всі ознаки паралельності у вас є в підручнику. Як ви вже побачили, це параграф 8, я ще пишу сторінки. Сторінка 100, 101. Перша ознака звучить так. Кароліна, прочитай її.
Дві прямі паралельні, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів.
Так, дві прямі паралельні, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Це твердження можна сказати інакше. Можна переставити місцями ці дві частинки. Ми ж можемо інакше сказати, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. І ще раз, ось мої дві складові моєї теореми. Оце перша і друга. І ми цю теорему можемо формулювати або так, як ви бачите на екрані, дві прямі паралельні, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. А можна зелене-жовте поміняти місцями. Якщо я поміняю місцями, Уляна, як буде звучати теорема? Улічка.
Дві прямі паралельні.
Жовте читаємо, Уль.
Ой. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то дві
Що дві прямі паралельні.
То дві прямі паралельні.
паралельні.
Будь ласка, коли я буду вас запитувати, сформулюйте мені ознаку паралельності прямих за внутрішніми односторонніми кутами, то ви мені можете формулювати або, як бачите на екрані, або так, як тільки що ми поміняли місцями. Від цього зміст теореми не втратиться. Отже, дві прямі, да, ми на них дивимось, не продовжуємо їх, просто дивимось. І якщо бачимо, що у нас сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, то ми говоримо, що ці прямі паралельні. Давайте, не впевнена, що ви зараз пам'ятаєте, які це внутрішні односторонні. Вони всі виконували домашнє. Давайте зробимо малюночок. Зобразимо. Ну, для того, щоб наш малюнок був ілюстративним, ми відразу зображуємо дві паралельні прямі. Бо ми ж стверджуємо, що вони паралельні будуть. Нехай це буде пряма А і пряма Б. Є?
Так.
І проводимо січну. Ми звикли січну позначати це.
І ще раз нагадую, кути, які містяться між прямими, да, А і Б, ми ось отут, ми їх називаємо внутрішні. Якщо вони містяться по один бік від січної, то вони називаються односторонні, по один бік, по одну сторону. І показуємо з вами пару внутрішніх односторонніх кутів. Ось і ось. Тепер запишемо скорочену умову теореми. Що нам дано? Нам дано, що дві прямі паралельні?
Так.
Ні. Паралельні вони будуть, якщо буде виконуватися умова. Яка умова? Що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Тому що ми маємо? Ми маємо дві прямі, ми маємо січну, і ми маємо кут 1 і кут 2, вони які? Внутрішні, односторонні. В цій теоремі умова, що нам дано, це дві прямі, січна і внутрішні односторонні кути. Так? Що у нас про ці внутрішні односторонні кути сказано? Читаємо умову самої теореми. Що сказано про
Що вони дорівнюють 180 градусів.
Так, тільки не вони, а
Їх сума дорівнює 100.
їх сума. Да? От дуже важливо, що кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. Це саме основне, що у нас отут в цій теоремі є. Ось воно. Зараз. Ось. Що сума цих кутів 180 градусів. А що в цій теоремі треба довести? Який тут з цього висновок? От якщо у нас сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то То що? Давайте ще раз прочитаємо теорему. Спочатку жовте, а тоді зелене.
Дві прямі паралельні.
То ці прямі паралельні. Які саме прямі паралельні у нас на малюнку?
А та Б.
А та Б. Ось пишемо А паралельно Б. І ось наш висновок. Умова теореми, що сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, а висновок, що прямі паралельні. Є. Зараз хвилина мовчання. У нас є 3 хвилинки і ще до завершення уроку. Давайте одну хвилину присвятимо тому, що ви вивчите цю теорему. Будь ласка. Запам'ятали формулювання теореми, давайте тепер розберемо задачки. Пишемо номер 396 і дивимось на формулювання самої задачі. Нас запитують, чи паралельні дві прямі. От коли стоїть питання, чи паралельні дві прямі, то ми використовуємо ознаки паралельності. Чи паралельні дві прямі, які з січною утворюють внутрішні односторонні кути, і йде аж 4 завдання. Номер 396 записали. Виконуємо швиденько малюночок. В задачі йдеться про внутрішні односторонні. Щоб зобразити внутрішні односторонні, ви вже знаєте на автопілоті. Дві прямі і січна. І внутрішні односторонні, ось ми їх позначили. Що нам дано?
А та Б прямі.
Угу. Давайте ми швиденько умову запишемо і підемо на перерву. І ще одна січна.
І це у нас письмо.
Так. Те, що кути внутрішні односторонні ми бачимо на малюнку, да, я прискорюю. Але ми можемо, перше дивимось, сказати, що кут 1 за умовою дорівнює скільки? Перше.
25 градусів.
25. А чого я не напишу, що кут 1 125?
Бо на малюнку кут 1 у нас гострий, да? А кут 2 дорівнює 125. Тепер подивіться, у нас стоїть знак питання. В чому ми сумніваємось? А паралельно Б знак питання. І йдемо на перерву. На хвилинку затримала.